Так, дивіться, всі просили подивитися Запоріжжя на березень місяць. Давайте подивимось. Так, візьміть ці карти. Давайте подивимось. Хтось запитував мене про колоди, так, якими я користуюсь. Дивіться, я не можу вам сказати всі назви колод, оскільки ну, у мене більше 100 видів їх. Розумієте, у мене прям чумайдан. <laughs> І на кожну ситуацію я дивлюся, в мене на війну одні, на розклади людям інші. Ну, тобто, під кожну ситуацію у мене інша колода. Ця називається «Волшебники», по-моєму. Якщо я... Да. Будемо гадати на волшебника. Так. Запоріжжя, березень місяць. Що очікує Запоріжжя? Ну, дивіться, <clears throat> будуть жертви, це вам однозначно скажу. Далі, будуть старатися бити більше по таким місцям. Ну, тут, бачите, якби школи, університети йде. Я вам скажу, що будуть такі масовані удари, і зазвичай вони будуть в темну пору доби. Чи будуть зруйнування? Будуть зруйнування, але вони якось будуть, знаєте, як частково почнуть уже відбивати їх. Тому що не все вже буде долітати, отак скажу. Далі, ну, тобто ми там вже почнемо захищатись, тому що якось, знаєте, все рівно по Запоріжжю от захист, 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 він там, ну, на жаль, не такий хороший, як би нам хотілося. Другий момент. Ситуація підвішеності. Що це може бути, ну, в даному випадку? Удари з повітря – це відповідно. І другий момент – це обов'язково якісь удари, які направлені на дестабілізацію взагалі самого міста. Це вода, це світло, це от якісь такі інфраструктури. Так, далі. Чи буде наступ на Запоріжжя? Ми подивимося на іншій колоді, а зараз я вам ще хочу пояснити восьмірку. Дивіться, будуть в Запоріжжі якісь перестановки, ще перестановки будуть. Тобто це ще не всі Це ще не всі перестановки, які будуть саме от в Запоріжжі. Не всі. Тому думаю, що ще ви побачите, які будуть перестановки. Далі. Будуть колаборантів ловити. І знаєте, як буде все більше, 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 більше їх там ловити, ДРГшників. Україна. Так, імператриця. Я вам скажу, що в Запоріжжя ніяка собака не зайде, так що успокойтеся. Ні, абсолютно. Це виключення. Тобто це неможливо. Карти кажуть, це неможливо. Це неможливо. Все, що вони можуть, це тільки бити. Все, що вони можуть, це тільки бити от ракетами. От якось так. Так, зараз подивимося, чи будуть важкі удари, чи ні. Чи будуть важкі удари? Покажи мені. Будуть важкі удари, на жаль. На жаль, будуть. Пулять вони будуть туди час від часу. Будуть вони пулять, і березень місяць, напевно, ще 2 тижні від березня буде таких активних, а більше до кінця трошечки йде на спад. От там вже трошечки буде на спад іти. Так що, дивіться, квітень я не буду дивитися, тому що це дуже великий період, там планети змінюються і навіть не хочу поки що. Місяць це і так потолок. Так, перший. З 1 по 10 давайте подивимося. З 1 по 10 будемо захищатися і відбивати. З 11 по 20 наступати. Да? Ми там будемо ловити, і якісь наші дії будуть. В Запорізькій області там, я так думаю, що будуть дії якісь. Так, і далі з 21 по 31. Чи по 30, да, у нас в березні 30. 31 додається. Так. А тут уже більш-менш нормально. І знаєте що? Ну, от в кінці місяця, напевно. В кінці місяця вони як останній їхній буде удар, тому що якось світ як влучиться в цю боротьбу. І їм нічого іншого не буде робити, як просто відійти. Ну, будуть такі рідкі простріли, да, як я називаю. Тобто будуть рідко там пострілювати. Не так, як зараз. Так. Дякую вам дуже за підписку, за вподобайку, за те, що ви зі мною. І тихого нам, мирного неба, березня. І Україна перемогла. Дякую.